Я служив старший лейтенант патрульної поліції. Я на війні з восьмого березня двадцять третього року.
Поліцейський Дмитро бойовий шлях почав з навчання. Літав на мавіках, тепер інженер F P V-дронів.
Пройшов школу F P V, Вікторі Дрон, сто дев'яносто, сто дев'яносто центр, у нас там було навчання сорок днів, але там навчився літати і літати на бомберах. А іменно інженерка вже тут по місті. Мені хлопці передавали свій опит і вже сам своїми руками там щось не працює, довбайся з тим дроном цілий день. І потім вже на слідуючий раз ти знаєш причину.
Тут в майстерні комплектують бойових пташок. Зять відповідає за справність кожної.
Підлаштовуємо кожен дрон під себе, так як ми працюємо. От, допустимо, на цьому дроні нам потрібно поміняти E L R S, це плату управління.
Таких впродовж дня доукомплектовує близько п'ятнадцяти.
По-різному буває, ну, може бути півгодини, може бути година, може бути п'ятнадцять хвилин, по-різному буває. Може бути якісь проблеми вилізти. <clears throat> Тобто кожен дрон індивідуально. Мама теж займається.
Досвід приходить з практикою, певнить боєць.
Я не знав, що таке F P V, як воно літає, як працює, про що вони говорять, про якісь там Betaflight, обична програма, що зараз вона кажеться обична, раніше воно на англійському, непонятно, нічого не зрозуміло. А потім, коли вже ми літали, дрони нас падали, ми розбивали там дрони, ми брали потім ці дрони, йшли в майстерню і крутили самі.
Зараз бригада «Хижаки» нищать русаків у напрямку Торецька, дронів для цього не жаліють.
Буває день інтенсивний, буває день, там, що дощ іде, то вже не так багато використовується. А так, ну, доволі нормально використовується.
Дрони проходять ретельну перевірку та перший пробний політ.
Ставимо антенки, обратно все збираємо, виставляємо, щоб нам антенка нормально кріпилася, потім програмуємо під наші налаштування, під які хлопці літають. Ставимо на обльотку, потім в один день сідаємо, обльотуємо всі дрони, і все, він готовий до бойової роботи.
Після пташки вилітають на полювання.
Дуже добре йдеш, дуже добре йдеш, дуже. Так, якась антенна, ти бачиш?
Хижаки на війні з самого початку боронили різні напрямки. Дмитро жартує, на позиції не виїжджали без поліцейських посвідчень.
Хотіла цього, по-перше, якщо ти будеш заставляти її робити те, що вона не хоче, вона не виконає.
Бійці З С У не вірили, що на нулі працює і поліція.
Були хлопці перед нами там поле мінували, там такий дідусь років п'ятдесят вісім, і тягає їм ті міни. І він самий старший там був, і хлопці такі по тридцять, по сорок років. І той дід тяне на уровні з хлопцями молодішими, там, по дві міни в одній руці, захеканий ще днем. І каже, хлопці, ви звідки? З поліції. Каже, якої поліції? Кажу, з патрульної поліції. Та ну. Кажу, ну то серйозно. Та ну не брешіть, а у нас когось хлопців було посвідчення. Кажу, та сюди. <laughs> Да я не думаю, не знав, що у нас тут поліція воює.
Попри втому, хлопці не зупиняються, адже знають, заради чого воюють.
Просто не хочеться, щоб ці села, які тут розбиті, щоб вони прийшли до твоєї будівлі, щоб твій будинок розбили.
Твоє майно познищило, забрало твою землю, які там паї получали бабусі, дідусь. Такий дідусь років п'ятдесят вісім, тягає ті міни.
Головна підтримка для зятя – його донька.
Звати Діана, їй одинадцять з половиною років. Вона навчається у шостому класі. Вона також постійно мене підтримує, телефонує, малюнки надсилає, жде, коли приїду в відпустку.
Неабияка підтримка та мотивація і влучна робота побратимів.
Девіз – допомагати знищувати ворога. Ну, тобто мені приємно, коли я зробив свою роботу, і з цим дроном, допустимо, є результат.
Війна технологій триває. За дронами майбутнє, впевнений Дмитро.
Ну, я думаю, що в нас буде розвиватися безпілотні системи. Після війни хочеться відпочити. І потім вже стати на свої ноги і думати, що далі працювати.